Великі партії того, що замовляють військові, місто доправляє на фронт щотижня. Нині воїни однієї з бригад, яка працює на Авдіївському напрямку, отримали сорок дронів із тепловізорами, а також F P V. Військові наголошують, з містом вони взаємодіють уже тривалий час, адже саме Дніпро з-поміж інших міст найактивніше реагує на звернення українських оборонців.
Розглядали всі замовлення, е, всі запити, які відправлялись на е, пану меру в Дніпро. Завжди відносились з розумінням ситуації, яка навколо нас проходить. От. А що касається дронів, насправді на сьогоднішній день це дуже потрібні такі речі. Дрони – це очі З С У, дрони – це життя військовослужбовців.
Навіть після того, як Верховна Рада ухвалила вилучення у Дніпра майже чотирьох мільярдів гривень військового П Д Ф О, місто продовжує системно забезпечувати сили оборони необхідним устаткуванням. На збереженні цього темпу наголошує мер Борис Філатов.
В наших закупівлях обладнання для Збройних сил України ми концентруємося на двох напрямках – це дрони та автівки. І всім зараз відомо, яка дуже складна ситуація в Авдіївці. І сьогодні ми передали хлопцям сорок дронів. Ці, ця партія дронів складається з десяти дронів, яка буде використовуватися для аеророзвідки, для коректування нашої артилерії. А ще тридцять дронів – це F P V-дрони, це ударні дрони.
І Борис Філатов заявив, місто вже запланувало видачі наступних партій безпілотників на ще шістдесят мільйонів гривень.